Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плівку для меблів. Це практичне та стильне рішення для декору будь-якого інтер'єру. Універсальний матеріал створений для обклеювання дверей, шаф, стільниць, столів та іншого сучасного меблювання. Імітуючи натуральну текстуру, плівка додає тепла та затишку до вашого простору. Матеріал вологостійкий, що робить його ідеальним вибором для використання на кухні, у ванній кімнаті або в будь-якому іншому місці. Завдяки самоклеючій основі вона легко наноситься без використання клею або спеціальних інструментів. Пропонуємо до вашої уваги гарячий степлер. Це ідеальний інструмент для ремонту пластикових деталей, зокрема бамперів автомобілів. У комплекті з набором ви отримаєте все необхідне для ремонту тріщин та пошкоджень на пластикових поверхнях. Даний інструмент використовує спеціальні стрижні, які нагріваються для зварювання пластикових частин. Це дозволяє швидко та ефективно усувати пошкодження, що знижує витрати на ремонт. Ергономічний дизайн інструмента забезпечує комфорт під час використання, а компактні розміри дозволяють працювати в обмежених просторах. Пропонуємо до вашої уваги робот-пилосос. Це розумний робот-пилосос, створений для максимального комфорту та ефективності під час прибирання. Оснащений передовою АІ-навігацією, завдяки якій створює точну карту вашого будинку, запам'ятовує розташування кімнат та розумно розподіляє роботу по зонах. Робот легко справляється з пилом, брудом та шерстю на різних типах підлог. Вбудований електричний водяний бак дозволяє проводити вологе прибирання, що додає додаткової чистоти вашим поверхням. Управляти пилососом можна через Wi-Fi за допомогою зручного мобільного додатку. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків.
Пропонуємо до вашої уваги оригінальний будильник. Цей стильний сучасний LED-будильник із дерев'яним корпусом стане ідеальним доповненням до будь-якого інтер'єру. Цифровий дисплей відображає час, дату, температуру та налаштування будильника, забезпечуючи зручність та функціональність. Завдяки голосовому керуванню ви можете активувати екран одним звуком, що робить пристрій ще більш зручним у повсякденному житті. Годинник працює від USB або батарейок 3А, що забезпечує мобільність та можливість розміщення у будь-якому зручному місці. Його мінімалістичний дизайн з імітацією деревини додає естетичності та створює затишну атмосферу.